Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вісім цікавих фактів про Кирила Буданова. В юні роки Буданов займався плаванням і хотів пов'язати із ним своє життя, але навчався в інституті сухопутних військ. Кирило Буданов брав участь у війні із дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді отримав важке поранення від вибуху протипіхотної міни. Один із уламків потрапив під серце, і його не можна вийняти із тіла, бо це дуже небезпечно і може закінчитися смертю. Кирило Буданов мав поранення у праву руку, яке рознесло ліктьовий суглоб. Тепер він має проблему зі згинанням руки. Кирило Буданов передбачив війну у дві тисячі двадцять першому році. В одному із інтерв'ю він детально описав, якою буде повномасштабна війна Росії проти України та в який період вона розпочнеться. Понад десять разів на життя Кирила Буданова вчиняли замахи і намагалися його вбити. Один із найгучніших стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його автівку замінували росіяни, які нині відбувають покарання у в'язниці. Кирило Буданов із початком повномасштабної війни переїхав жити у робочий кабінет зі своїми тваринами – котом, канарейкою та жабою, а також із його кабінету завжди лунає класична музика. Зарплатня Кирила Буданова становить сто п'ятдесят тисяч гривень, і сто тридцять п'ять тисяч гривень йому виділили на оздоровлення. Кирило Буданов одружений на психологині Маріанні, яка за чутками живе із ним в кабінеті. До неї він завжди прислухається. А також дружина Буданова була радницею Віталія Кличка із питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Також нещодавно дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова Маріанну отруїли важкими металами. За його словами, її курс лікування вже закінчується. Наступні кілька тижнів вона буде на спостереженні. Інформацію про отруєння інших працівників ГУР наразі не можна підтвердити чи спростувати. Ці речовини жодним чином не використовуються у побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. Хоч і про Кирила Буданова мало інформації, але деякі деталі я вам описав, які стали відомі суспільству. Ось такі цікаві факти про Кирила Буданова, головного розвідника України. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, дивіться всі мої відео. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Україна обов'язково переможе, без сумніву. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую і ще раз всім за увагу!